Вроді би якимось інженером, роздавати людям зарплати, ходити перевіряти, як прибрали двірники і там, що може ще щось, я не знаю. Ну, як сказати, там, де вона працює, <laughs> як в мужах. Ну, бо там якесь таке, ну, нормально.
Моя мама працює диспетчером. Вона працює і допомагає людям, коли в неї просять допомоги. Вона працює кожен день, а можна сказати, 24/7.
Дружня компанія. Їй подобається сильно робота своя.
Да. Яка сильна?
Ну, подобається їй своя робота.
Да, подобається.
Я в кабінеті не був.
А я була. 5 людей сидить.
Управителем?
Вона строє хату.
Ні, рідцем. Економіст вроді би.
Вона привозить матеріали.
Управляє всім, людей наймає. Ще щось робить.
Оператор ЖЕО. Ну, вона приймає виклики, там, шле допомогу. Застряг в ліфті, води нема, отоплення нема, там, гарячої, холодної води нема. У всіх проблеми, а до моєї мами вони дзвонять.
Моя мама управляюча будинками. Вона дивиться, чи в підвалах чисто, чи на вулицях чисто.
Ну ким? Бухгалтером, що ли?
Він обслуговує ліфти.
А, ну да, ліфтер. Ліфти відкриває, коли світла нема. Ну да, в нашому під'їзді там 20 людей було страх. Який супермен? В нього взагалі своїх способностей нема.
Бухгалтером. Людина, яка працює за комп'ютером, ЖЕО. Це компанія допомоги. Ті, хто там працює, допомагають. Світло пропало, а людина в ліфті, викликають ЖЕО і допомагають. Якщо води нема, то теж ЖЕО викликають.
На роботі.
А яка в нього там робота?
Гарна і заробляє гроші.
А ти знаєш, його професія називається сантехнік.
Сахтенький, сахтенький, сантехнік, тахтехнік. Працював технікою, труби чистив. Ось так сіткою красив і чистив. Мама працює на роботі, бухгалтер. Вона заробляє гроші. Вона питає, де зарплата. А вона каже, що зарплата продається тільки коли буде вихідні.
Він ходить на роботу і там міняє труби. Він ще такий старенький, але він ж на роботу ще ходить. Там у нього бруд постійно, він там грязний ходить. Дідусь багато грошей.
В домах електрику там з електрикою пов'язано. Я чую, як до нього дзвонять, і він так на когось свариться. Тата тяжка робота.
Вона людям видає зарплату. Бумажки пише. Багато бумажок, багато цифр. В неї гарний комплекс, в неї гарне робоче місце, люди добрі на роботі.
В компанії ЖЕО. Він контролює всім світлом і ще працює з документами. Електричество – це таке больно, якщо електро на себе, то буде отак. Електрики – це вони роблять електричество для світла, щоб ми для світла і для лампочок.
Ло-ло-ло.
Анастасія Олександрівна.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Камери не любиш?
Ні. Ні, бо я не люблю, коли мене знімають на неї.
Позвіни сюди мою маму. Будь ласка. Я за нею хвилююся. Директор, зробіть мого тата директора. Пока-пока!